Я звертався до колег з фракції «Європейська солідарність». Після завершення їхнього блокування я підходив і запитував, що ж саме ви хочете і на чому ви зупинитесь. Чи зупинитесь ви на тому, що буде, припустимо, можливо, відставка чи звільнення Єрмака? Вони кажуть, ні, нам потрібна відставка всього уряду. Я запитую, для чого? Ви хочете брати участь в формуванні уряду? Ні, ми не хочемо брати участь в формуванні уряду. Тоді я кажу, я не розумію тоді формат вашої вимоги. Що змінити? Щоб ми просто змінили кілька прізвищ і знову перетасували їх місцями, щоб це була лише якась картинка, для кого ця картинка потрібна? Мені відповіли, що так хотіли би побачити наші європейські партнери. Проте поки що я від європейських партнерів подібних заяв саме в такому формулюванні я не чув. Щодо боротьби з корупцією, однозначно, і те, що ми сьогодні нарешті звільнили двох міністрів, це великий плюс, але сором їм через те, що вони не прийшли на це засідання. Я пропонував, зокрема, серед пропозицій від інших колег скласти відповідний навіть протокол. І для цього, як виявилося, не обов'язково навіть було голосувати, але відповідно апарат Верховної Ради з голови Верховної Ради може скласти відповідний протокол, направити на прем'єр-міністра для того, щоб ці міністри, не прийшовши, отримали відповідні догани. Проте ми після того проголосували за їх звільнення, тому фактично запису в їхній особовій справі навіть про це не будуть. Але я думаю, що політично вони отримали висновок такий, що навряд чи вони коли-небудь в майбутньому ще потраплять до уряду, і
Там же ще будуть кримінальні справи, я так розумію, там же ж це гучний скандал, і він має чимось, ну, у щось вилитися, це ж безумовно.
ми поки що їх не бачили. Мабуть. Це вже питання до правоохоронних органів і НАБУ, буде чи ні.
Ну, ви знаєте, да, я просто до того, що з опозицією абсолютно все зрозуміло, що вони хочуть, і їхні заяви теж всі знають. Цікавить більше ситуація всередині фракції. Тобто у вас частина ваших депутатів, от Микита Потураєв, серед них, я так розумію, лідер, да, цієї групи, ну, тому що його всі цитують, якось від нього це походить.
Угу.
Тобто частина вашої фракції, я так розумію, вона відкололася, тобто їхня позиція, вона не співпадає з позицією інших. Тобто що це таке? Вони хочуть вийти. От яку мету вони переслідують? Ви кажете, ви підходили до «Європейської солідарності», там мені зрозуміло все, яка логіка. А ці люди, от на чолі з Потураєвим або його якісь однодумці, вони чого саме хочуть?
До кінця насправді не зрозуміло, якщо чесно. Взагалі Микита Потураєв завжди відрізнявся своєю сміливістю, сміливістю заяв, проте це не вперше, що вони не співпадають з логікою всієї фракції чи голови фракції, навіть якщо окремо взяти. Проте є певна кількість послідовників, тих людей, які підтримують Можливо, власне, на початку розуміючи, що це додасть якоїсь суб'єктності. Тому, в першу чергу, я думаю, що заява ця всередині направлена на керівництво фракції і на ставлення від Офісу президента і самого президента щодо того, що нашу думку слід враховувати. І бачучи умовно не дуже сприятливе ставлення окремих представників Кабінету міністрів по відношенню до народних депутатів, їхніх звернень, їхніх дзвінків робочих абсолютно, чи ігнорування цих звернень, чи неможливості з ними зустрітися. Відповідно, ця заява і з'явилася. Можливо, в когось з них є надія, що інші міністри, можливо, від інших фракцій будуть поводитися більш відповідально, але мені здається, що передчасно стверджувати і хотіти подібної коаліції, не маючи перемовин наперед з тими ж фракціями і про конкретні прізвища. Бо, власне кажучи, в цьому нашому неформальному чаті тих, кого запросили до підписання, були такі обговорення, що без прізвищ ця розмова нічого не варта, бо інакше ми не розуміємо, що на що ми замінюємо.
А яка позиція голови фракції взагалі, ну, у зв'язку з цим, да, у зв'язку з цими заявами, тобто вже була якась розмова між Арахамією і Потураєвим, взагалі, а як голова фракції на це реагує?
Мені невідомо про це, тому що ми не бачилися після цього, не зустрічалися. Можливо, власне, завтра перед зустріччю з президентом це відбудеться. Дехто з колег просив терміново зібрати фракцію, щоб визначити якусь позицію фракційну. Поки що оголошення про збори фракції я не бачив, тому не можу навіть відповісти. Мовно, там можу тільки допустити, що в приватній переписці, власне, було щось, що було відображено потім в словах Арахамії, що не є це офіційною позицією фракції.
Як ви вважаєте, чому взагалі от, ну, виникло це питання, і чому таке от, такі скарги на ставлення уряду, що воно таке зневажливе до парламентарів, адже, ну, от, парламент має важелі, сьогодні звільнили міністрів, да, в тому числі. Тобто, ну, не можна сказати, що парламент взагалі ні на що не впливає. Чому тоді таке ставлення до парламенту, що ви кажете, що міністри не реагують, не відповідають, не звітують? Як так сталося?
Давайте два факти. Перше, сьогоднішнє звільнення, воно не відбулося просто, що виникло бажання у Верховної Ради. Були конкретні підстави і розслідування НАБУ. Тобто це є логічний наслідок фактично.
Так, ну я думаю, що
Тому це не прояв суб'єктності Верховної Ради при всій повазі до всієї Верховної Ради, до моїх колег. Друге, відносно уваги від Кабінету міністрів, дещо змінилося, тому що, якщо я не помиляюся, пригадую правильно, місяці півтори тому, можливо, трішки більше, в нас було засідання спільне фракції з Кабінету міністрів, там були присутні дійсно багато міністрів. Вони уважно слухали, це правда треба відмітити, відповідали з повнотою, скажімо так, на запитання народних депутатів.
І дещо комунікація покращилась, особливо проявив себе окремо до цього і після цього Тарас Качка, власне, який фактично комунікував з тими депутатами, в кого були запити, щоб з'ясувати, щось було вирішено чи не було вирішено і так далі. І він сьогодні також, до речі, представляв фактично позицію уряду, тобто йому довіряють, і по відношенню до нього в народних депутатів також склалася своя окрема позитивна досить думка. Проте окремі міністри все одно собі дозволяли, той самий міністр Галущенко, та сама міністерка енергетики Гринчук, навіть при тій кількості приходів і звернень до неї з приводу вугільних підприємств, я приїжджав з представниками, не закрило ті питання, на жаль. І інколи це по кілька тижнів слід було чекати, перш ніж мати можливість зустрітися реально фізично, представити певне бачення представників того чи іншого підприємства вугільної галузі чи інших проєктів. На жаль, відбувалося постійно якісь такі от затягування. Я думаю, що це вже просто представникам фракції конкретно набридло. Кожен в своїй сфері. Я знаю, що є претензії і до міністра соціальної політики, і до міністра освіти, і в якоїсь частини до міністра охорони здоров'я. Хтось ніби каже, що добре справляється Міністерство ветеранів, але хтось каже, що може справлятися краще. Кожен комітет має свою позицію, і це, напевно, вже накопичилося все разом, і немає розуміння, чи дійсно міністри готові детально бути підзвітними Верховній Раді, як би це мало мати місце. Раніше ми мали практику негативну, в комітетах часто приходили заступники замість міністрів. Так, міністри можуть їхати кудись у відрядження, це зрозуміло, але міністри-заступники часто не володіли ситуацією або не мали відповідних повноважень для представлення тої чи іншої інформації, чи навіть прийняття рішень в цей період, коли треба було приймати якісь подібні рішення. Ну і буквально я можу сказати, що Верховній Раді це починає набридати. Ми хочемо далі повернути те, що записано в Конституції, парламентсько-президентська республіка, і це один з проявів. Чи вдала форма, на мій особистий погляд, напевно, недопрацьована. Через це відображає ще й те, що частина представників нашої фракції не підтримує цю заяву, і частина з тих, кого навіть запросили, не погоджується з фінальним текстом цієї заяви. Бо, повторюсь, незрозуміло, що на що, кого на кого замінювати. Тому заява заради всього хорошого проти всього поганого, вона швидше формальна і не має якоїсь чіткої цілі в майбутньому.